Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі, вітаю своїх гостей, вітаю своїх підписників. Дуже дякую вам за ваші лайки, за ваші коментарі, за вашу фінансову підтримку мого каналу. Тема сьогоднішнього розкладу буде доволі нетривіальна і, скоріше за все, вона зрезонує не всім. Але я сподіваюся, що якщо я точково потраплю навіть в одну якусь людину, то цей розклад він стане вам у нагоді. І тема цього розкладу – це буде навчання як інвестиція у себе. Чому я обрала таку тему? Нещодавно я знайшла для себе, знову ж таки, нове навчання. В принципі, воно було не заплановано, тому що на цей рік я там планувала два навчання, але це навчання в мене вистрілило, ну, абсолютно спонтанно, абсолютно раптово. Але наскільки я вже звикла просто довіряти собі і своїй інтуїції, мене просто, знаєте, як то кажуть, запаяло <laughs> на цьому навчанні, і я просто розуміла, якби, ну, що мені це потрібно. І я склала для себе такий розкладик для того, щоб, ну, подивитися, да, якби оцінити користь цього навчання і подивитися, наскільки воно відповідає взагалі якби моїм внутрішнім потребам. І наскільки ці знання, вони дійсно якби в перспективі стануть мені у нагоді. Тобто, наскільки я зможу їх використовувати в своїй роботі і наскільки вони взагалі якби мені взагалі стануть як людині, да? Ну, тобто в нагоді. І от такий розклад, як я пропоную вам <laughs> зробити сьогодні. Дивіться, для кого він буде актуальним? Він буде дійсно актуальним для тих, хто зараз вагається, іти чи не йти кудись навчатися. Ну, тобто, от якщо у вас є, наприклад, якийсь курс, якийсь викладач, якийсь інтенсив навіть, і от ви вагаєтесь, да? Ну, тобто, наскільки це мені потрібно, наскільки там справедлива ціна, наскільки там дійсно якби фахові викладачі, наскільки там а, взагалі от, а, знання, які я отримаю, вони мені якби знадобляться або будуть для мене корисними, чи зможу я їх використати в роботі. От якщо у вас зараз така ситуація, то вам тоді підійде цей розклад. Працювати ми будемо на колоді Супернова. Це, знову ж таки, нова в мене колодушка, подарована моєю колегою. Дуже дякую за цю колоду. На ній ми сьогодні будемо працювати. Дивіться, якщо ця тема для вас взагалі не актуальна, тоді ви можете просто не дивитися цей розклад. Просто я вважаю, що теми на каналі треба розбавляти. Тому я вирішила сьогодні таку тему розібрати із вами. Ну, ви можете, в принципі, подивитися цей розклад суто якби в навчальних цілях і можете подивитися його, ну, для релаксу. Да? Тобто, якщо такої теми якби в вашому житті немає, то можете просто відпочити якби із нами. Так, все, налаштуйтесь, будь ласка, на цей розклад, підтягніть свої енергії, і зараз ми подивимося. Цей розклад буде на дев'ять питань, я робила його собі, ну і, відповідно, якби зроблю його для вас.
Так, давайте дивимось, що в нас на дні колоди. Так, ну на дні колоди колесо фортуни. <clears throat> Дивіться, скоріше за все, от ті, кому резонує зараз ця ситуація, тобто якщо ця ситуація вона актуальна для вас, то у вас, скоріше за все, була така ж сама історія, як в мене. Тобто <laughs> це навчання, воно якось несподівано просто увірвалося у ваше життя, і ви, ну, от зрозуміли, якби, що вам це потрібно, тому що колесо фортуни – це карта долі. Тобто це от коли доля надсилає нам якісь певні знаки, і, в принципі, якби ми навіть без розкладів, ми розуміємо, що нам це потрібно. Ну, от, от такі, от такі от тут, скоріше за все, ситуації. Якщо говорити суто про а, саму тематику навчання, да, по колесу фортуни, ну тут, в принципі, якби може бути все, що завгодно. Звичайно, якби там можна було б сказати, якби по колесу фортуни, що це, можливо, там якісь курси фінансової грамотності, але я тут більше все ж таки схиляюся, що це те навчання, яке вам воно потрібне, якби вам воно по долі. Ну от, якщо для мене, наприклад, да, то це навчання, воно дійсно якби доповнить мій підхід в, в таро і в психології. Тобто я поєдную таро і психологію, і тому це навчання, воно якби просто поглибить моє розуміння карт і моє розуміння причинно-наслідкових зв'язків в поведінці якби людей. Тому тут <clears throat> вас теж може якби це навчання відповідати або вашій професії, або, наприклад, там, вашому хобі, якщо ви хочете там його монетизувати, зробити його своєю якби власною справою. Ну, давайте дивитися. Зараз ми викладемо одразу дев'ять карточок для того, щоб була видна якби, да, повноцінна картина, потім будемо їх розбирати. Так, ваша внутрішня готовність до цього навчання. Наскільки ви внутрішньо готові до цього навчання, король кубків. Чи відповідає це навчання вашим реальним потребам? Так, карта справедливість. Якість знань. Що ви реально отримаєте на виході? Ну, тобто, якщо ви підете навчатися, що ви реально отримаєте на виході? Наскільки якісними будуть ці знання? Так, отут тут карточки такі, я отут буду закривати, тому що тут ютубчик, він може трішки забанити. Отут тут буде котик. Все. Карта <laughs> світ, бачите, да? Все, котик в цій в туфельці такий. Як це навчання вплине на ваш професійний розвиток?
Так, паж мечів. Чи зможете ви поєднувати навчання з вашим поточним навантаженням? Тобто це позиція, от наскільки ви дійсно якби вивезете, да, фізично і емоційно. Так, карта Страшний суд. <clears throat> Далі, фінансовий аспект. Чи виправдана вартість цього навчання? Справедливість. Слухайте, стільки старших арканів, ну таке, знаєте, важливе, важливе для вас питання. От навіть якщо точково одній людині якийсь відіграється цей розклад, зрезонує, от для, для вас це буде дуже-дуже важливий розклад, тому що тут на шість карточок, тут вже шість старших арканів, і тут ще й колесо фортуни. От я по колесу фортуни, знаєте, вже можу сказати, що ну, вам як по долі просто це навчання, це не просто так. Які можуть бути підводні камені цього навчання? Так, підводні камені цього навчання, карта Блазень. Що ви отримаєте, якщо пройдете це навчання? Ну, тобто це вже результат, якби, да? Що ви отримаєте? Двійка кубків. Двійка кубків. І загальна порада карт. Варто чи не варто вам йти на це навчання? Тобто це такий, знаєте, як фінальний меседж. Да? Варто чи не варто? Королева жезлів. Так, я сподіваюся, що тут всі карточки вам видно. Не буду ставити на паузу, будемо одразу з вами розбиратися по цьому розкладу. Давайте дивитися. Ваша внутрішня готовність до цього розкладу. Чи це зараз якби справді на часі, да, вам король кубків? Да, да. Я би сказала, що внутрішньо ви готові до цього навчання. І от а, якщо це навчання якимось чином пов'язано із якоюсь емоційною глибиною, тобто, можливо, це психологія, а, можливо, це якісь там жіночі практики, да, можливо, це навіть астрологія може бути. Тобто все, що завгодно це може бути, але якщо це от відгукується вашому серцю, то, в принципі, якби, да, ви готові до цього навчання. Тому що король кубків, він буквально в цьому аспекті, він як відображає ваш внутрішній запит. Це хоч і чоловіча карта, але все одно. Я думаю, що це навчання, воно допоможе вам навіть налагодити ваше особисте життя. Чому? Тому що у вас тут на фіналочку, да, двійка кубків. Ну, я буду перестрибувати. Що ви отримаєте, якщо пройдете це навчання? Двійка кубків. Це навчання, воно не просто доповнить ваш якийсь професійний досвід, але воно іще і посприяє налагодженню вашого особистого життя. До того ж, ви можете завести іще якісь цікаві знайомства, приємні для вас знайомства по карті двійка кубків. По другій позиції. Тому, дивіться, от якщо говорити про вашу готовність, наскільки це на часі, це на часі, да, ви готові. По королю кубків ви готові до цього навчання. От кому дійсно якби актуальна ця ситуація, ви вже закохані просто в це навчання, тому що по королю кубків ви вже чекаєте Оцих от приємних якби моментів, да, коли ви будете прослуховувати там ці лекції, коли ви будете виконувати практичні завдання, коли ви будете спілкуватися якби в групі. <clears throat> Чи відповідає це навчання вашим реальним потребам? По карті помірність, да, да, воно відповідає. По-перше, воно доповнить ваш професійний досвід, тобто, якщо це навчання, воно дійсно якби із якоїсь суміжної сфери, або ви от як підвищуєте кваліфікацію за рахунок цього навчання, то воно дійсно якби доповнить. Для когось це може бути просто друга освіта навіть. Да? Тобто, от якщо ви зараз хочете отримати другу освіту, то да, да, воно доповнить однозначно. Ну, якби ваш фах і вашу кваліфікацію, вашу ефективність, вашу експертність. Плюс до того ж, тут іще ці знання, вони посприяють вашому внутрішньому спокою. <clears throat> Ну, тобто за рахунок цього навчання ви будете іще як заспокоюватися. Ну, знаєте, от дивіться, якщо, наприклад, взяти там сферу психології, да, то по карті помірність я би сказала так, що ви будете якби підвищувати кваліфікацію або набувати знань, наприклад, з психології, а, і плюс до того, що це вам знадобиться якби і стане в нагоді не тільки у вашій роботі, якщо вона пов'язана там із людьми, але це іще і заспокоїть і вашу душеньку. Тобто, перш за все, ви розберетеся з самою собою. Тобто ви залікуєте якісь рани, ви вирівняєте свій емоційний стан, ви навчитесь якби опановувати свою, можливо, надмірну емоційність, ви мінімізуєте рівень стресу, плюс до того ж ви іще якби, знаєте, як от до розумних, до розумних рамок якби гармонізуєте свій рівень емпатії. Я би ще отак от по цих картах сказала, тут король кубків все ж таки. Король кубків, він такий доволі емпатичний чоловік, да? Ну, тобто в, дан, в даному випадку якби мова про вас, просто про якості вашого характеру. Якість знань, що ви реально отримаєте на виході. Да? Ну, тобто, ну, по карті світу, дивіться, я би сказала, що тут доволі якісні знання ви отримаєте. Чому? Тому що карта світ – це доволі глобальна карта, яка говорить про те, що тут буде, в принципі, якби і багато теорії, причому такої якісної, якісної теорії. Тут і практика буде доволі хороша і доволі об'ємна, тобто тут не тільки буде якась начітка, скоріше за все, а тут іще будуть і практичні завдання. Рівень викладачів тут доволі-доволі такий високий, хороший. Скоріше за все, що тут будуть такі професіонали міжнародного рівня по цій карті.
І плюс до того ж, ви іще зможете якби, от цю сферу, там, де ви будете навчатися, ви зможете інтегрувати в свою роботу, да? Тому що карта Світ, вона говорить про те, що ці знання, вони дадуть вам базу для розширення, тобто ви зможете розширитися як спеціаліст. <clears throat> Якщо у вас власний бізнес, ну, от якщо ви працюєте, як я, наприклад, з людьми, ви зможете розширити спектр своїх послуг і ви зможете за рахунок цього розширити якби коло своїх клієнтів. Якщо ви найманий працівник, то це дасть вам такий, знаєте, як трамплін для кар'єрного зросту. Оце от по карті Світ. І як це навчання вплине на ваш професійний розвиток? Дивіться, паж мечів. Ну, по-перше, якби по пажу мечів ви здобудете буквально нові знання, тобто ви розширите свій інструментарій, з яким ви працюєте. До того ж, ви зможете іще вийти на новий рівень роботи, да? Ну, тобто або на новий рівень там роботи з клієнтами, якщо у вас робота з людьми, або взагалі якби на новий рівень. Тому що паж мечів – це сама по собі це карта навчання, і а, паж мечів, він завжди, якби, якщо проходить по якихось курсах, по підвищенню кваліфікації, він завжди дуже ефективно впливає, тому що по пажу мечів там ідуть якби такі, от, знаєте, доволі структурні знання, структурні, дієві і дійсно якби ефективні, які потім можна застосувати якби і в своїй роботі, і в своєму особистому житті, якщо це от сфера, яка вам потрібна ще в вашому особистому житті. Чи зможете ви поєднувати навчання з поточним навантаженням? Да? Ну, тобто по карті Страшний суд. <clears throat> Ну, я скажу одразу, що по карті Страшний суд, звісно, можуть бути якісь складнощі, да, тому що це така важкувата карта, але вам це потрібно, тому що, дивіться, в центрі прям розкладу карта Страшного суду. І на дні ще карта Колесо Фортуни, да, не будемо про це забувати. Я думаю, що наскільки б вам не було важко, ви все одно ви зможете. Ви зможете це поєднувати. Зможете. Не можу сказати, що тут от буде прям легко, але ви будете просто розуміти якусь вищу ціль. А, тобто, знаєте, це буде от, ем, такий лозунг <laughs> «бачу ціль, не бачу перешкоди». Да? Ну, тобто, от іду просто до поставленої цілі. Тому, в принципі, якби, да, <clears throat> ви зможете, ви зможете це поєднувати. А, просто по Страшному суду, і тут ще карта справедливості, тут паж мечів, тут помірність, да? Ну, тобто, можливо, вам треба буде просто передивитися, знаєте, як шкалу пріоритетності у вашому житті. Да? Ну, тобто, от коли, куди ви там зливаєте енергію, наприклад. От якщо ви а, звикли там по одній-дві години, наприклад, там балакати зі своїми подругами, а ви цього робити не будете, да? Тому що карта Страшний суд говорить про те, що у вас буде якась вища ціль. І тут, скоріше за все, ви можете передивитися графік свого дня, ви можете передивитися взагалі якби свій життєвий підхід. Ну, тут однозначно це навчання, воно, знаєте, воно як на всіх рівнях просто вплине на вас.
Не тільки на професійному, не тільки на емоційному. Тут ви взагалі як перебудуєте навіть себе. Ви якось по-інакшому станете ставитися до свого життя, до свого часу, до своєї енергії, до своїх ресурсів взагалі. Якби, да? От про це карта Страшний суд. <clears throat> Про те, що якось от ви перебудуєте просто своє життя завдяки цьому навчанню. І навчитесь якби цінувати і себе, і, в принципі, якби свій час. Фінансовий аспект, чи виправдана ціна. Ціна однозначно виправдана по карті Справедливість, це справедлива ціна. І е, по карті Справедливість ви отримаєте дійсно якби віддачу на свої гроші. Карта Справедливість, вона завжди говорить е, про те, що ви вкладаєте і ви отримуєте по справедливості. Тобто от ті знання, які ви отримаєте на цьому курсі, вони якраз будуть відповідати рівно тій ціні, яку ви заплатите. Тут без питань, тут ціна абсолютно справедлива. Які можуть бути підводні камені цього навчання? Да? Ну, дивіться, по карті Блазень, підводні камені цього навчання. Давайте будемо думати. Ну, дивіться, якщо у вас є діти, наприклад, да, от суто такий побутовий, спочатку рівень ми візьмемо. Якщо у вас є діти, можливо, ви просто менше часу зможете приділяти своїм дітям. Далі, і ще підводні камені по карті Блазень, це знову ж таки те, що на поверхні. От якщо ви звикли жити в дійсно якби якомусь незапланованому ритмі, то е, отут от будуть підводні камені. Тому що вам треба буде, знаєте, як структурувати своє життя і додати в нього дисципліни, дисципліни, графіків, планів. Тобто вам потрібно буде все планувати. Ви отак, як раніше, ви вже не зможете просто жити. Далі, що іще може бути по карті Блазень, да, підводні камені? Ну, дивіться, <laughs> тут іще може бути такий момент, от якщо ви інтроверт, і вам, наприклад, складно, да, знайомитися з новими людьми, ви повинні розуміти, що буде багато якихось нових людей, з якими вам, скоріше за все, треба буде комунікувати. Да? Тому що тут по центру якби страшний суд. А страшний суд – це ж громадія, да? Громадія якихось інших людей. Це, знаєте, от я зараз навчаюся, да, в мене є два навчання, якби поточних, і от я навчаюсь там, і в, в, в одному навчанні є оця група в Телеграмі, в іншому навчанні група в Телеграмі. І я, як махровий такий інтроверт, знаєте, я тільки читач в цих групах, тому що я от заходжу туди, да, я читаю, якби, як люди відкривають свою душу, розказують, там, діляться своїм досвідом, якісь історії з життя. Для мене це трішки дико, тому що я інтроверт, якби, і ну, мені важко, мені важко, якби, да, відкриватися.
А, вот, і от для мене, якби, да, це підводні камені, тому що все ж таки є певні якісь такі моменти, певні такі теми, коли дійсно потрібно комунікувати з людьми і потрібно там щось писати. І от у вас це може бути теж в підводних каменях, що вам якби треба буде спілкуватися з якимись незнайомими людьми, да? Ну, тобто і їх буде багато. А далі, що, далі, що ще може бути в підводних каменях? Дивіться, <clears throat> ну, враховуючи те, що тут ще паж мечів, якби, да, в голові, я ще можу сказати, що це якісь м, технічні новинки, можливо, для вас. Ну, зараз всі оці от навчання, вони будуються там на якихось платформах, знову ж таки, там Zoom, наприклад. Да? Ну, от я стикнулася з тим, що от Zoom, ну, в мене нема, нема Zoom, ну, ніколи його не було, мені прийшлося його встановлювати. Що там, куди натискати? Я трішки, ну, якби в паніці була, коли я цей Zoom побачила. А потім я щось кудись не, на, не туди натиснула, опинилася там серед якихось людей. Господи, ну, в мене була просто паніка, в мене був шок, тому що я не розуміла, хто всі ці люди, куди я натиснула, як мені взагалі це все повернути взад, щоб мене не бачили. <laughs> Ну, от тут такий якийсь момент може бути, да? От якась така технічна, несподівана якась така ситуація для вас, якась незрозуміла програма, з якою вам якби, ну, потрібно буде подружитися. Да? Тому що тут двійка, двійка чаш поряд. Далі, що ще може бути в підводних каменях? Ну, я вже перелічую, якби, да, <laughs> перелічую просто всі якби, аспекти. От це дуже дієво, до речі, для тих, хто вчиться. Беріть мої напрацьовки. А, значить, тут може бути підводний камінь, знаєте, який? Якщо ця а, тема, якщо ця специфіка, якби вона взагалі для вас а, нова. А, тобто це те, що взагалі не суміжно якби і з вашою професією, з вашим досвідом, і з вашими попередніми знаннями. Ну, це, знаєте, от якщо, наприклад, там людина все життя вона пропрацювала там в бухгалтерії, а, і тут їй просто закортіло піти навчатися астрології. Розумієте, да, про що я говорю? Оце от по карті блазень може бути. Тобто це може бути абсолютно якась нова тема, і для вас якби це буде складнувато, тому що вам треба буде оце от виколупувати, виколупувати просто зсередини. І, а, знаєте, ще який момент я тут бачу в цій карті, якби, ну це ж карта блазень, да, тут паж мечів, це ж діти, діти. А це от, якщо, ну, вам там, наприклад, там, як мені, да, там, от, там сорок п'ять, там п'ятдесят <laughs> років, ви йдете навчатися, а, і ви розумієте, якби, що от в цій групі, в якій ви навчаєтесь, ну, там люди набагато молодші за вас.
що їм там двадцять п'ять, їм там тридцять років, і ви трішки себе починаєте почувати, знаєте, ну, як не в своїй тарілці. Ну, це може бути якби, да, підводним каменем. Ну, от я тут якби такі бачу підводні камені. Далі, що ви отримаєте, якщо пройдете це навчання? Ну, дивіться, ну, по двійці кубків, да, ну, тобто я вам вже сказала, що те, що ви отримаєте, для вас, якби це дійсно буде м, ті знання, які для вас будуть приємними, вони будуть позитивними, ви зможете їх інтегрувати в свою роботу, якщо воно вам якби дійсно, да, знадобиться. Плюс до того ж, якби ви можете завести якісь нові знайомства, причому це можуть бути нові, от дійсно приємні такі знайомства по двійці кубків, це може бути дружба якась, можуть з'явитися якби у вас нові друзі. І плюс до того ж, якщо от дійсно якби ця тема, вона, <clears throat> ну, якій ви будете навчатися, вона дійсно якось пов'язана із вашим емоційним станом або з якимись там проблемами, якимись невирішеними ситуаціями в вашому житті, це вам допоможе в сфері особистого життя і, в принципі, якби просто, да, на рівні якби психологічному, на більш такому тонкому, глибокому рівні залікувати якби ваші рани. От тут так. Що іще по двійці кубків? Ну, можливо, ви навіть якось зміните сприйняття себе. От набуття якби оцього більш високого фаху, воно, знаєте, як от мені чомусь здається, що от це навчання, про яке ми зараз з вами говоримо в цьому розкладі, воно відповідає саме вашій душевній організації, душевній, духовній організації. Це щось таке більше як от для духовного розвитку. Знаєте чому? Тому що тут король кубків. От якщо ви все життя, наприклад, працювали тільки для того, щоб а, заробляти гроші, то це навчання, воно все ж таки іде більше от як по ваших мріях, по а, зову вашого серця. І <clears throat> результат, якби, да, результат цього навчання по двійці кубків, він дійсно буде резонувати на одних вібраціях з вашим серцем. Тому тут доволі хороший результат, в принципі, буде. Ну, тобто ви будете задоволені цим результатом. Іти чи не йти, да? Порада королеви жезлів, звичайно, йти. По королеві жезлів це, звичайно, йти. А, тому що королева жезлів, вона завжди йде в свої амбіції. От це навчання, воно додасть вам амбіції, воно додасть вам такої жорсткості, витривалості, рішучості по життю. А, от якщо ви, наприклад, зараз кубкові, ну, тобто, от якщо ви такі от емоційні, да, якщо ви вагаєтесь в прийнятті рішень, якщо ви сумніваєтесь, якщо ви не довіряєте своїй інтуїції, то це навчання, воно однозначно вам стане в нагоді, тому що ви пропрацюєте свою жезлову складову.
В нас, в принципі, якби в кожного в нас є відображення всіх чотирьох стихій, і вони проявляються залежно від ситуації, залежно від людей, з якими ми спілкуємось. Так оце навчання, воно дійсно якби для ваших амбіцій буде дуже і дуже круто. Тому тут однозначно йти, але я тут все ж таки думаю, що ви тут і так вже прийняли рішення, тому що тут випала королева жезлів, розумієте, а королева жезлів, якби це жінка, яка, в принципі, якби, да, їй не потрібні нічиї поради. Тому я думаю, що ви тут просто послухали цей розклад і просто собі поставили галочку, що ви молодець і вже і так прийняли правильне рішення. Тому, <clears throat> ну, дивіться, кому дійсно якби зрезонував цей розклад, я бажаю вам, щоб це навчання, воно дійсно якби і для ваших амбіцій було в плюс, і посприяло якби вашому навіть не кар'єрному зростанню, а вашому, знаєте, як зростанню у власних очах. Тому що, в принципі, не варто якби гнатися за кимось, да, і копіювати там когось. Варто все ж таки кожний день спрямовувати на те, щоб бути кращим, ніж ти був вчора. І от цього, цього я вам і зичу, якби, да, щоб в рамках цього навчання ви зросли у своїх власних очах. Пишіть, будь ласка, в коментарях, кому зрезонував цей розклад. Мені цікаво, якби, да, що це за навчання. Напишіть мені, будь ласка, куди ви йдете вчитися. Дуже цікаво, от, як ці карти тут показали. <clears throat> Ставте вподобайки, кому сподобалося, хто захоче мені фінансово віддячити. Картка Монобанк і конверт Приватбанку буде в описі до цього відео. Всіх обіймаю, всіх цілую і всім гарного дня. Пока-пока.